Листоноші та кур'єри Reddit, розкажіть, у якому найдивнішому стані хтось перебував, відкриваючи двері. Голий чувак, мокрий наскрізь, одягнений лише у фартух Cracker Barrel. Перший раз я подумав, що це випадковість, другий раз, що тут діється. Одного разу я доставляв піцу на зборисько студентів. Не гору піци на вечірку, а одну велику піцу. Коли я приїхав, побачив машини, припарковані на газоні. Якісь хлопці блювали з балкона, у вітальні сміялись люди, скрізь сотні банок пива. Ну ви зрозуміли. Я зайшов і запитав, де можна знайти Емі, особу, яка це замовила. Всі вказали мені різні напрямки. Зрештою, я знайшов дівчину на задньому ганку. Вона глянула на мене і каже: "Ой, чорт, моя піца". Потім простягнула мені зім'яту 100-доларову купюру і сказала залишити здачу собі. Коли я сів у машину, підбіг якийсь хлопець і попросив мене підвести його по пиво. Я сказав, що маю повернутись. Він відповів: "Окей, а якщо я тобі заплачу?" Потім всунув мені двадцятку за те, що я підкинув його до заправки. Я теж доставляла піцу на домашню вечірку. До дверей підійшли шестеро хлопців, щоб зібрати готівку. Дали мені $160 за дві піци, назвали мене королевою піци та обійняли. Одна з моїх улюблених доставок. Дуже приваблива заміжня жінка дзвонила в нашу службу, коли її чоловік був за містом. На виклик щоразу приїжджав той самий кур'єр, очевидно, просто потрахатись. Одного разу я проходив його маршрут, і вона підійшла до дверей, щойно вийшовши з душу в одному домашньому халатику. Здивована тим, що побачила мене замість звичного водія, вона вигукнула: "Вибачте, сьогодні посилку забирати не буду". Я годувала дитину грудьми, почула стукіт у двері, сховала свої груди, відчинила двері. Через мить дивлюся вниз і розумію, що одна цицька все ще назовні. Треба віддати належне хлопцеві, він жодного разу не відвів погляду від моїх очей. Одна жінка відчинила двері і попісяла в штани переді мною. Поки вона це робила, її коханий все це знімав на камеру позаду. Коли мені було 13 років, мене послали до сусідів забрати брата і сказати йому повертатись додому. Мені відкрив двері голий сусід, з його лобка сипались блискітки. Причандали були прикриті рушником. Я запитав його, чи мій брат в нього. На щастя, він відповів, що ні. Я не листоноша, але працював громадським захисником. Одного разу у мене був клієнт, який взяв за звичку зустрічати поштових працівників та водіїв служби доставки UPS і FedEx, у чому мати народила із повністю ерегованим пенісом. Так він і став моїм клієнтом. Я змусив його визнати свою провину в суді. Не листоноша, а один із наших продавців представляв пропозицію клієнту в той час, як медсестра ставила йому у вітальні клізму.
Я працювала у службі доставки випраного одягу. У мене був один маршрут, тож досить часто я зустрічала тих самих клієнтів. Один чувак регулярно відкривав двері у своїй старій обвислій білизні, яка нічого не прикривала. Я ніколи не реагувала, поки не запитала деяких колег, чи вони коли-небудь помічали таке за ним. Слід зауважити, що наша служба надсилає клієнту текстові повідомлення з іменем водія, тож він може здогадатись, чоловік приїде чи жінка. 100% чоловіків відповіли ні. 100% жінок сказали так. Наступного разу, коли доставляла йому білизну, я презирливо глянула спершу на його промежину, потім на його обличчя, різко закотила очі і зневажливо пирхнула. Більше ніколи цього не повторювалось. Моя дружина працює доглядальницею. У неї був старший клієнт-чоловік, який не міг дотягнутись до своєї інтимної зони під час миття і просив її відтягнути шкіру. Потім кілька разів запитував її, чи дозволено йому давати їй чайові. Вона щоразу чемно пояснювала, що вона професіонал, і це було б недоречно. Врешті їй набридли вибрики старого, тож вона повідомила про це працедавцю. Замість неї по черзі послали двох інших доглядальниць, але повторився той самий сценарій. З того моменту йому призначили доглядальника чоловіка, і якимось дивом дідуган зцілився та знайшов собі сили дотягнутись до свого прутня і самотужки його помити. Мій чоловік багато років до нашого знайомства працював листоношею, і у нього є кілька історій. Мій особистий улюбленець – чувак, який щоразу зустрічав його на сходах у халаті, крізь який було видно голі яйця. Він часто пропонував моєму чоловікові пляшку води і запитував, чи не хоче він прийти до нього на масаж. Неважко здогадатись, чому він щоразу відхиляв його пропозицію. У минулому житті я працював у доставці піци на неповний робочий день. Подзвонив у домофон, мене впустили, підійшов до дверей і постукав. Почув двері відчинені і якийсь ритмічний звук. Я нервово відчинив двері, зайшов в коридор, повернув за ріг, а там на дивані якийсь хлопець розважається з дівчиною. Він навіть не підняв очей і не збився з ритму. Вона просто глянула з-за його плеча і сказала: «Гроші на столі, дякую». Я взяв гроші і пішов до виходу. Біля дверей почув, як дівчина видала: «Давай швидше, піца вже тут, а я голодна як вовк». Мені вдалося стримати сміх, поки не приїхав ліфт. Як тільки дверцята зачинились, я розреготався ледь не до сліз. Не листоноша, але коли я працював у хімчистці килимів, двері мені відчинив чувак, вдягнений не то як вовк, не то як хаскі. Це був мій перший виклик. Мені довелося чистити парою килими в його ф'юрі фендом кімнаті. Коли я повернувся в офіс, мої колеги аж животи від сміху понадривали від почутого. У молодості я певний час розносив піцу. Доводилось бачити дивні речі, але один випадок запам'ятався мені назавжди. Я приїхав до одного з трейлерних парків приблизно о 2-й годині ночі.
Постукав у двері, мені відчинили, і я побачив, що в крихітний трейлер напхалось 10 хлопців, усі лише в спідній білизні і рубаються водними бластерами. Вони зупинились, один хлопець стрельнув у мене водою зі свого бластера, всі решта несхвально закричали і залили його водою зі своїх водних пістолетів. Закінчилося тим, що мені залишили пристойні чайові та косячок. Загалом було непогано, але трохи сюрреалістично. Кур'єр FedEx тут. Клієнтка попросила мене приносити всі її посилки до задніх дверей щоразу, коли вона щось замовляла. Без проблем. Одного разу я приїхав, щоб залишити її пакунки на задньому дворі, а там вона повністю оголена засмагає. Було дуже незручно. Приблизно 11 років тому я зайшов до дівчини, щоб відвести її на побачення, яке нам організував спільний друг. Підійшовши до будинку, я помітив, що вхідні двері відчинені. Закриті були лише скляні штормові двері. Я натиснув кнопку дзвінка, маючи повний огляд на задню частину будинку та вітальню. З коридору, в чому мати народила, вибіг її брат, якому на той момент було років 7. Одразу після цього прийшов тато, теж голий. Потім я почув жіночий голос зверху. З балкона висунулась голова. Це була мама дівчини. Зараз я не можу з певністю стверджувати, але її плечі та груди також були оголеними. Потім сходами спустилась дівчина, одягнена. Це був мій перший і поки що єдиний досвід спілкування з нудиською сім'єю. Було б добре хоча б попередити. Не листоноша, але у мене є схожа історія. Я пожежник, і одного вечора нас відправили на виклик через активацію сигналізації, що належала сторонній охоронній компанії. Це був пізній нічний дзвінок, ймовірно, о першій-другій годині ночі. Коли ми прибули, нас ніхто не зустрів, але я помітив, що у вікнах горить кілька вогників, то ще раз перевіривши адресу, ми постукали у двері. Двері відчинив хлопець, одягнений лише у боксери. Позаду нього в рушнику стояла жінка. Ми поговорили з ними, вони сказали, що сигналізація у них не спрацьовувала, але запропонували нам зайти всередину, щоб перевірити їхню систему. Я, будучи молодим пожежником, зайшов у дім вслід за чоловіком. Саме тоді я помітив, що з його боксерів стрічить пухнастий хвіст, і дуже швидко зрозумів, що шкандибає він не через травму. Нічого надто незвичайного не пригадую, але найдивнішою реакцією був один раз, коли я доставляв кремовані останки. На коробці була величезна наклейка, на якій було вказано, що всередині. Коли чувак відкрив двері, його обличчя засяяло, наче я йому торт на день народження приніс. Він навіть радісно вигукнув комусь у будинку, щоб спускався, бо Фред вже тут. Моя сусідка працює в костюмерному закладі. Я не дуже добре знаю, чим вона там займається, але завжди бачу її в чомусь дивному, як от костюмі хот-дога чи сонячного промінчика. І щоразу, коли вона отримує посилку, кур'єр ловить її перед або після роботи. Я майже впевнена, він щоразу думає, що це за пришелепкувата.
Я не листоноша, але отримав замовлення від нового клієнта. Я вирушив до нього додому, перед тим попередивши по телефону, що в дорозі, тож він знав, що я майже на місці. Мені відчинив двері афроамериканець років 70, одягнений лише у одні боксери. Він просто витріщився на мене, нічого не кажучи, смокчучи льодяник. Не по-гейськи, просто дивлячись на мене поглядом, чого тобі треба, трясця. Все, що мені було треба, це чим швидше забратись. Я не кур'єр, але якраз тестував свій костюм для рольової гри живої дії, коли прийшов мій пакунок з Amazon. Я відчинив двері в образі повністю загримованого орка в броні. Пригадую історію хлопця, який одного разу доставив піцу чуваку в костюмі Чубаки. В одязі, на жаль, була дірка, і він не помітив, що крізь неї звисає прутень, поки не повернувся у вітальню і його дівчина йому не розповіла. Це трапилось 3 роки тому в Берліні, Німеччина. Пакунок 50-річного сусіда принесли мені. Я чекав, поки він навідається його забрати, але дядько майже тиждень не з'являвся. Я якраз збирався у місячну відпустку, тож перед від'їздом вирішив зайти до нього занести посилку. Коли двері його квартири відчинились, я побачив цілу вітальню чоловіків, вдягнених у фантастичний середньовічний одяг. Грала музика схожого жанру. Я побачив чувака з булавою. Мій сусід був у чернечій рясі з капюшоном. Дехто навіть мав при собі сталеві мечі. Було трохи дивно, тому що сусід в повсякденному житті виглядав як інвестиційний банкір в акуратному костюмі. Я й не міг уявити, що 50-річні люди можуть так розважатись. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому патрону за фінансову підтримку. А які курйозні ситуації з кур'єрами траплялись у вас? Напишіть в коментарях.